Ласкаво прошу. Тут, у Хеппі Хауз Подкаст, ми відкриваємо двері, які інші воліли б тримати замкненими. Ми зробимо крок у серце туману, у місто, що дихає страхом, у ніч, яка триває понад століття. Мій голос лише провідник, але далі ви самі, бо Джек Різник усе ще десь тут. Тож почнемо. Лондон, осінь 1888-го, місто імперії, місто тіней. Тут бруківка пам'ятає кроки тисяч, а серед парасольок, котелків і парових трамваїв хтось починає полювання. Королева Вікторія править з Букінгемського палацу. Газети повні новин про війну в Судані, нові фабрики і, звісно, скандали в парламенті. Але на сході міста зовсім інший Лондон. Не глянець, не світло, а пил, крик і кров. У цьому місці легко загубитися і ще легше зникнути. Ніхто тоді ще не знав, що наближається осінь страху, що хтось залишатиме за собою не лише тіло, а ціле послання на стінах, у листах, у наших снах. Іст-Енд – це місто в місті, там, де багаті ніколи не ступають, там, де не народжуються, щоб виживати, більшість живе у кімнатах без вікон, де 10 людей на три ліжка. Проституція не вибір, це шлях до крихти хліба. А поліція, частіше дивиться в інший бік. В основному тут чується «я не хочу, але мушу, інакше я замерзну просто тут, на тротуарі». Вулиці заповнені сиротою, алкоголем і страхом. У кожному провулку очі, що спостерігають, у кожній тіні той, кого не варто називати. Саме тут, серед диму і відчаю, він з'явився. Без імені, без лиця, але з ножем. Іст-Енд був готовий до всього, але не до цього. Її звали Мері Енн Ніколс, але для вулиць Іст-Енду вона була просто Поллі, жінка з минулим, з болем, зі шрамами, які видно було не лише на тілі. Цієї ночі, 31 серпня 1888 року, вона шукала не смерті, вона шукала нічлігу, копійчину на ліжко, гурток пива, хоч щось, що дозволить їй пережити ще одну ніч. Близько 3:40 ранку її знайшли на Бакс-Роу.
Горло було перерізано двічі. Один рух, і життя, яке боролось за виживання, зникло. Але Полі стала першою, лише першою. Вони думали, що перша була випадковість, просто чергова нещасна. Але наступна змусила Лондон здригнутися. 8 вересня 1888 року, холодні світанкові години, в одній з забутих вулиць Спітлфілдса знову знайшли тіло. Хтось в тиші сказав: живіт розпоротий, матка відсутня, горло перерізане до хребта. Хтось відповів. Місце злочину здавалося інсценізованим, як вистава, і вбивця мав час. Її звали Енні Чапмен, вона була матір'ю, колись мала сім'ю, а потім дно, відчай і вуличний холод, який пробирає до кісток. Її смерть стала публічним вибухом. Почали писати заголовки, говорити в пабах і в темряві. Хтось почув цей гуркіт і вирішив: пора стати зіркою. І він написав: «Дорогий бос, я люблю різати жінок і не зупинюсь, поки не набридне». Це перший з листів, який змінив усе. Лист підписаний Джек Різник. Ім'я, що стало легендою і шрамом на історії. Якщо подивитись на фото Енні, ні, не з місця злочину, звичайне старе чорно-біле, її погляд втомлений, але живий. І чому так сталося? Чому ці жінки стали частиною легенди, а не пам'яті? І чи це так сталося через увагу? І почалося. Пошта, знову лист. Вбивці подобався розголос. Четверта. Жінка з ім'ям Лонгліс. Розпороте горло, без органів. Газети вибухають новинами. Він обіцяє нове вбивство. Скоро. Кожна наступна жертва – це не просто драма. Це вікно в темну частину людського єства. Що штовхає людину до такого? Ми говоримо про подвійну подію. Про ту ніч, коли Джек вбив двох. Майже водночас. 30 вересня 1888 року о 12:45 ранку темрява дихає глибше. Вулиця Бернер. Глуха, порожня, тільки рипіння коліс воза. І ще щось важке. Кров повільно стікає бруківкою.
Хтось сказав. Він підійшов, наче знайомий. Я чула її голос, потім тиша. Хтось відповів. Один удар, глибокий. Горло перерізане, але тіло майже не чіпали, немов поспішав. Її звали Елізабет Страйд. Її смерть була незвично охайною, наче він не встиг, або хтось завадив, хтось, хто змусив його втекти, і він не зміг терпіти, йому потрібне було завершення. Через 45 хвилин і кілька кварталів далі він знайшов нову жертву. Місце Мітер-сквер, тіло Кетрін Едоус. Цей раз був зовсім інший. Обличчя розрізане, обидві повіки, носова кістка зламана, тіло розпорото до грудей, нирка відсутня. Йому було мало. Він вирізав її внутрішності, відірвав шматок вуха, взяв із собою половину нирки і залишив послання. Послання з пекла. Надсилаю тобі половину нирки, яку я взяв у однієї жінки. Інший шматок я підсмажив і з'їв. Він був дуже смачний. Цей лист він надіслав разом з органом, на доказ, на шалену потребу бути побаченим. І це вже стає не просто вбивством. Це вистава. Вигін підсвідомості. Я не знаю, що страшніше – те, що він зробив, чи те, що він хотів, щоб це побачили. Він не залишив слідів, не попався, але залишив страх. Страх, який досі живе в темних вулицях Лондона. Та історія ще не завершена. Бо попереду остання жертва, найстрашніше вбивство. Це був останній світанок для неї. Мері Келлі, молода, бездомна із сумною усмішкою. Вона мала голос, що колись співав у пабах, і тіло, яке давно стало валютою в обмін на виживання. Її бачили останній раз опівночі. Вона пішла зі своїм клієнтом до кімнати в Міллерс Корт, а о 10:45 ранку наступного дня хазяйка житла постукала. Але двері були зачинені, і лише заглянувши у вікно, вона побачила те, що ніхто не повинен був бачити. Хтось знову сказав, тіло лежить на ліжку. Лиця не впізнати, повністю знівечене, внутрішності розкидані навколо, серце зникло.
Хтось відповів: здається, він провів у кімнаті години, грався, вирізав, виставляв частини тіла, наче експонати. Це був не просто злочин, це був акт одержимості. Те, що він зробив з Мері Келлі, неможливо пояснити. Ніхто раніше, навіть він, не дозволяв собі стільки часу. Це була кульмінація. Він же пообіцяв, що не перестане, поки не вполює останню. Серце забрати. Моє. Як він писав в своєму листі до поліції, в листі, який називається «Я, Джек Різник». Останній злочин залишив після себе тишу. Це кінець, але не для Джекі, бо його так і не знайшли. Він щез у сірому ранковому лондонському тумані. Ми пам'ятаємо імена жертв, і навіть якщо ім'я вбивці кануло в тінь, його історія ще досі тут. Віє крізь шпарини старих будинків, тремтить у ліхтарях нічного Лондона і звучить у шепоті, що доноситься, коли ми вимикаємо світло. А тепер про самого Джекі. Він не просто вбивав, він говорив, а точніше писав. Перший лист, датований 25 вересня, починався з фрази, що заморозила кров у жилах. «Дорогий начальнику, це Джек Різник». Далі були інші листи, криваві, цинічні, деякі підписані з любов'ю, інші прикріплені до частин тіл жертв. Хтось каже, це журналісти, хтось – поліція. Але, на щастя, потім було встановлено, що декілька листів написав один з журналістів, зацікавлений в цій справі. Єдине, що вважаю, що любий бос і лист із пекла – це, можливо, Джека. Хоча лист з пекла не доведено, бо ніхто не вияснив, чи це була справді нирка жінки, чи чийсь безглуздий жарт. На мою думку, Джек Різник досі, хоча, кажуть, наче підтвердили, хто це справді був, буквально нещодавно. Та ці легенди, котрі були раніше, можливо, деякі з них існують і зараз, були через те, що кожен дивився одне на одного і звинувачував іншого в іншому бачили злочинця, а саме Джека. Тому що через те, що досить багато письменники, історики, детективи-аматори, поліцейські, дружинники чи Як їх називають, Вайтчепельський комітет пильних. Через те, що підозрюваних було дуже багато, а детективів ще більше, так і не вияснили, хто це, да і колись не існувало такої навіть ідеї про серійного вбивцю. І саме через те, що це щось нове, ніхто не зрозумів, що відбувається і хто може бути в цьому винен. Да і поліція тоді з самого початку усвідомлювала, що злочини мали сексуальну мотивацію, але слідчі не мали ніякого досвіду з такого типу злочину. Детективи допитали свідків, мешканців району, але через те, що ніхто чітко не бачив злочинця, 13 фотороботів від кожного свідка не сходились один з одним. І саме через це був створений комітет пильних. Група добровольців, які патрулювали вулиці Лондона, перевіряли документи, писали петиції з вимогами на адресу уряду, а також наймали приватних детективів для продовження слідства. Ці зусилля, однак, не дали позитивного результату і справжнього злочинця так і не було знайдено. Тож поговоримо про імовірного підозрюваного. Протягом років декількох підозрюваних звинувачили в причетності до вбивств. Попри це, провина жодного з підозрюваних не була доведена. З великої кількості підозрюваних основними і найбільш вірогідними були четверо. Монтейк Друїд, він був сином провідного місцевого лікаря і працював адвокатом. Але 31 грудня 1888 року його тіло було знайдене у Темзі. Однак слідство показало, що в його карманах було каміння, і це вважалося самогубством. І через те, що це сталося незадовго після останнього вбивства, і після цього припинилися всі інші вбивства, його вважали Джеком Різником, хоч і це не було доведено. Хоча роки по тому, тобто буквально нещодавно, сучасники наші не певні, що загибель Друїта була самогубством і що підстав для самогубства в нього не було.
Далі Джордж Чапмен. Його звинувачували в цих вбивствах через те, що він був схожий на фоторобот. Але не фоторобот, а прикмети, які описали свідки. Але через те, що він був звинувачений у отруєнні жінок, і його через це повісили, з нього зняли звинувачення в тому, що він Джек Різник, тому що не можна отруїти, а потім піти і зарізати. Правильно, правильно. Найбільш імовірний Аарон Космінський. Польський єврей, народився в Польщі, хворів на психічні захворювання, а саме, здається, не шизофренію, йому щось там підказували його голоса в голові. І у лютому 1891-му був поміщений в психіатричну клініку. Вважався підозрюваним одним із слідчих, тому що був невідомий своєю ненавистю до жінок і схильністю до насильства. Зовнішній вигляд Космінського також збігався з описом можливого вбивці. Хоча спеціалісти відзначають його схильність до вбивств, а подальше слідство з'ясувало, що його психічний розлад не збігався з можливим мотивом убивств повій. Хоча, знаємо ми вашу медицину, я так розумію, спеціалісти були тих років, так що там взагалі може бути все, що завгодно. Ще якийсь Михайло Острог, професійний аферист. Він став підозрюваним за ініціативи одного із слідчих після вбивства п'ятої. Однак ніяких доказів чи нахилів до вбивств не було запропоновано. І пізніше було доведено, що він був у в'язниці в той час, коли були скоєні вбивства. Також є теорія, що Джек Різник – це дві людини, що, ймовірно, через те, що третє і четверте вбивства були скоєні майже одночасно, хоча сильно сумніваюсь. Можливо, скоріш за все, ні. А потім якийсь екс-адвокат з Британії вирішив, що Джек Різник – це жінка, Лізі Вільямс, дружина королівського лікаря, якого вважають головним підозрюваним у справі Джека Різника.
І цей екс-адвокат Моріс, кстати, вважає, що Лізі Вільямс била своїх жертв, бо не могла мати дітей. А через те, що внутрішні органи в основному були вирізані, а в основному це матка була, це доказ. Екс-адвокат також зазначає, що жодна з 5 вбитих повій не зазнала сексуального насильства, а особисті речі однієї з них, Енні Чепмен, були складені біля її ніг по жіночому методу, у жіночій манері, що є, власне, дурньою, нічим не обосновано. І там біля тіла іншої жертви Кетрін Едоус виявили маленькі кнопки з жіночих черевиків, а в попелі каміна убитої Мері Келлі знайшли залишки жіночого одягу. Моріс вказує на те, що у Мері Келлі був зв'язок з чоловіком Лізі Вільямс, який тримав клініку абортів. Лізі Вільямс, Мері Елізабет Енгюс, як її звали до одруження, вона не могла мати дітей. Незабаром після низки загадкових і страшних вбивств в Лондоні в неї стався нервовий зрив, і вона померла від раку. І ніколи не була підозрюваною у смерті Джека Різника і, здавалось би, і не повинна. Також у фанатів цієї історії, дуже дивно, є улюблена теорія. Насправді злочинця було знайдено, але поліція приховала його особистість. Це був принц Альберт Віктор, герцог Кларенський, онук королеви Вікторії та відомого збочинця зі схильністю до насильства. Тоді ж і з'явилась контрверсія. За вбивствами насправді стоять соціалісти-революціонери, які хочуть звалити вину на принца, викликати вибух всенародного обурення та покінчити з монархією. Серед підозрюваних досі фігурує і наближений королеви Льюіс Керрол. Так, той самий автор «Аліси в країні чудес». Але поліція звернула увагу на начебто професіоналізм нашого вбивці, як нашого, неважливо, Що він, скоріш за все, мав медичну підготовку, і тому найімовірнішою є версія, що це був Вільям Гал, особистий лікар королеви, який наприкінці 1888 року зник з поля зору і помер у 1890-му. Версію зробили практично офіційною два художні фільми «Джек Різник» та голлівудський бойовик «З пекла». Також існує версія, що це якийсь шпигунський, що то шпигунське, пристрасть якась, а що це міг бути Олександр Педаченко чи Педаченко, що він прибув в Лондон з тодішньої Російської імперії і був агентом російських спецслужб. Конечно. З особливим завданням він приїхав, він ж був хірург. Він начебто приїхав на хірургічну практику, але він мав вчинити в Уайтчепелі серію страшних злочинів, щоб привернути до району особливу увагу поліції і тим самим ускладнити життя російським революціонерам, які опинились тут. Загадковий Ескулап до всього іншого дуже цікавився транссексуальністю, міг перевдягатись в жінку і отже не викликати побоювання своїх жертв. І безслідно зникнути з Уайтчепела. Але британські спецслужби його виловили і тихесенько поклали в психіатричну клініку, що звучить як бред. Але це все могло бути достатньо просто. Вони жили і працювали в досить небезпечному районі. Там був також паб Ten Bells, який процвітав і для злочинників, злочинців, і для сливок общества, що навряд, звісно. Точніше, не сливок, а цих навпаки, коротше. Тож, так як це осередок злочинців, злочинності і всіх низів, які могли бути нижче всього в цьому районі, і дівчата просто стали свідками якоїсь підозрілої бесіди, яка видалась їм цікавою, вони просто підслухали і, власне, їх за це і вбили. Також серед підозрюваних є журналіст Роберт Стівенсон, який незадовго до першого вбивства ліг у лікарню і виписався одразу після останнього. Він був автором кількох статей про ці вбивства, можливо, навіть тим самим зацікавленим журналістом, котрий писав листи. Можливо, це він. Можливо, це його бос. Ніхто не знає. Але маємо, що маємо. Але у 2019 році результати судово-медичного розслідування визначили вбивцю Айрона Космінського, польського перукаря, який славився своєю ненавистю до жінок, своїми психічними порушеннями і, власне, любов'ю до насилля. Тож, це був Хеппі Хауз Подкаст. Якщо ви дослухали, дякую. Ці історії не зникають. Вони чекають, коли ми їх знайдемо. У темряві, у дощі, у вікні, що раптово скрипне. Наступного разу ми знов підемо слідом. Але пам'ятайте, монстри не завжди носять маски. Іноді вони просто мовчать. До зустрічі і не дивіться надто довго в темряву. Вона може глянути у відповідь.